Любі дітки, знання і виконування правил дорожнього руху збереже нам з вами здоров'я і життя. Будьте обачними і уважними на дорозі, дотримуйтесь всіх правил дорожнього руху. Тема сьогоднішньої нашої аплікації називається «Моя вулиця» з метою закріплення правил дорожнього руху. Подивіться, будь ласка, аплікація дуже об'ємна, її можна виконати за декілька разів. Ось яка у нас з вами гарна вулиця. Подивіться, на неї розташовані і будівлі, і дорога, і наш помічник світлофор. Що ж нам знадобиться? Нам знадобляться ножиці, клей, пензлик, а також папір різного кольору. Так, для початку беремо білий аркуш паперу і будемо внизу наклеювати дорогу. Подивіться, дорогу ми вирізаємо із чорного паперу. У нас така виходить довга чорна смужка, схожа на прямокутничок. І наклеїмо її ми внизу. Далі нам знадобиться синій колір, щоб вирізати два прямокутничка. Один вищий, другий нижчий. Це у нас буде будівля. Високу будівлю ми наклеїмо справа, ось так, а та, що нижча, зліва, вгорі. Одна у нас внизу будівля, друга вгорі. Далі нам знадобиться дах для нашої будівлі. Це будуть дві смужечки, ось такі з коричневого кольору. Прикладаємо їх і будемо наклеювати на зверху на одну будівлю і зверху на другу будівлю. Ось так. Так, дітки, зверніть увагу, що будівлю треба трошечки віддвинути, щоб справа і зліва залишилося місце. Це для того, щоб ми рівненько і правильно приклеїли дах для нашого будиночку. Ось так.
Так, далі нам знадобляться віконця. Треба вирізати багато квадратиків, ось таких. Це будуть віконця, і будемо їх розміщувати справа і зліва. Ось так. На одній будівлі і на другій також. Це віконця. Віконця можу, можуть бути як і квадратної, так і прямокутної форми, які вам більше подобаються. Ось і готові наші віконця. А далі нам потрібні двері. Двері у нас це два прямокутничка. Треба вирізати також коричневого кольору. І будемо наклеювати їх внизу. Ось так, дивіться, двері. Так, далі нам треба зробити перший перехід. Для цього нам потрібні смужечки, вирізані із білого паперу. І будемо їх приклеювати посередині між домами. Ось так і готовий в нас перший перехід. Так, а далі вирізаємо і приклеюємо, і будемо вирізати і приклеювати нашого помічника, світлофора. Вирізаємо смужечку із чорного паперу. Далі прямокутничок із чорного паперу, ось такий. Наклеювати будемо його зверху нашої смужки. І круглу форму зеленого, жовтого і червоного кольору. Так. Підказуйте, як правильно нам наклеїти кольори у світлофора. Спочатку червоний, потім жовтий і зелений. Так, готово. Так, далі доповнити наш, нашу аплікацію можна сонечком, можна вирізати із жовтого кольорового папіру, можна намалювати і хмаринку. Подивіться, дітки, вирізати смужечки для перехіду можна ось так, з квадратика. Вирізати віконця можна ось так, із смужечки.
А круглу форму щось обвести кругленьке на жовтому, червоному і зеленому аркуші паперу. Наприклад, можна використати ось таку кришечку від пляшечки. Так, і ось така виходить у нас гарна вулиця. Подивіться, дітки, малюночок можна, нашу аплікацію можна доповнити малюночком, намалювати себе у віконці, братика, сестричку або матусю. Також можна на дорозі намалювати машинку, намалювати діточок, себе, матусю або братика і сестричку. А ще можна обіграти нашу аплікацію, наприклад, за допомогою маленьких машинок і мілких іграшок. Ось, подивіться, у мене хлопчик і дівчинка. Я ось так поставлю їх, вони молодці. Вони правильно виконують всі правила дорожнього руху. Ось зараз так поставимо нашу дівчинку. Ну, щось не, о, не хоче вона стояти ось так. Так, за допомогою мілких іграшок можна обіграти нашу аплікацію. Дітки, будьте обачними на дорозі, виконуйте всі правила дорожнього руху. Зробіть і ви таку свою вулицю.